Я піхотинець Збройних сил України.
Я піхотинець Збройних сил України!
Війська героїв і переможців.
Війська героїв і переможців!
Я захисник України.
Я захисник України!
Захисник держави.
Захисник держави!
Захисник рідної землі.
Захисник рідної землі!
Тут мій дім.
Тут мій дім!
Тут жили мої батьки та житимуть мої діти.
Тут жили мої батьки та житимуть мої діти!
Я піхотинець.
Я піхотинець!
Мені немає рівних в чесному бою.
Мені немає рівних в чесному бою!
На мені тримається оборона.
На мені тримається оборона!
Та базується наступ.
Та базується наступ!
Мене озброїли духом та залізом.
Мене озброїли духом та залізом!
Моя сила у моїй підготовці.
Моя сила в моїй підготовці!
В моєму характері.
В моєму характері!
В моїй зброї.
В моїй зброї!
Я піхотинець.
Я піхотинець!
Там, де я триматиму оборону.
Там, де я триматиму оборону!
Ворог не пройде.
Ворог не пройде!
Де я наступатиму.
Де я наступатиму!
Ворог не встоїть.
Ворог не встоїть!
Я не знаю відчаю та зневіри.
Я не знаю відчаю та зневіри!
Я вистою.
Я вистою!
Я подолаю всі складнощі служби та виклики долі.
Я подолаю всі складнощі служби та виклики долі!
Мене надихатимуть герої.
Мене надихатимуть герої!
Дух наших звитяг.
Дух наших звитяг!
Слава наших перемог!
Слава наших перемог!
Не відступлюся від мети!
Не відступлюся від мети!
Не зупинуся на шляху до перемоги!
Не зупинюся на шляху до перемоги!
За Україну!
За Україну!
За нашу перемогу!
За нашу перемогу!
Слава Україні!
Героям слава!